Вулиця Рейгана.
God bless America.
Чому Драйзер мінус?
Він був популяризатором сталінізму.
Переміг варіант Ернеста Хемінгуея.
Теж мав зв'язки з радянськими органами. Та?
Полювання на відьом максимально відбувалося.
Виступ президента Джорджа Буша старшого в парламенті України.
Київська котлета.
Котлета по-київськи. Заслуга Рейгана в тому, що Україна як незалежна держава існує.
Всім привіт. Життя вдруге за перший сезон дає тріщину, і ми знову на лівий берег, ми знову на Троєщині, на гостинній, прекрасній, мальовничій, автентичній, мені здається, оспіваній і обжартованій, менше з тим, не менш важливій для Києва.
На гостинній Троєщині.
І говоримо сьогодні про вулицю Драйзера, яка вже називається вулицею Рейгана. От. Вулиця Рейгана в честь, так, сороковий президент.
God bless America.
У нас взагалі в Києві щось є з політичними діячами американськими ще?
У нас є вулиця Джона Маккейна.
Mm-hmm. Це, це той, про якого Потап і Настя співали, правильно? В пиріжках по пир... Як? А, а, мі... да, «Крепкий орешек» пісня, да. Там же ж також. Але то був поліцейський Маккейн, а це політичний діяч, який програв вибори Обамі. Все, у нас більше нікого, у нас єдиний президент, який...
Ти знаєш, ти знаєш, дуже часто про Маккейна говорять, що там, мовляв, на честь якогось сенатора перейменували вулицю в місті Києві, але не заглиблюючись в його біографію, давай скажемо про те, що це був дуже потужний друг України, і він зробив колосальну кількість зусиль в Сполучених Штатах для того, щоб нам почали виділяти зброю американську ще, знову ж таки, до того, як це стало мейнстрімом, ще в період антитерористичної операції на Донбасі.
Угу.
А по-друге, це був справді міцний американський горішок, який російські попки тримав настільки в їжових рукавицях, що пф, тільки заради цього варто було би його увічнити в Україні.
Угу. Значить, у нас більше президентів не, немає ніяких, так?
В Києві немає. Але в нас є місто Львів. Привіт всім, хто нас дивиться зі Львова. Дякуємо вам за те, що ви були по-своєму піонерами. Місто Львів був піонером в плані утовічнення американських діячів, тому що у Львові ще, якщо мене пам'ять не зраджує, будь ласка, поправте в коментарях, якщо нас хтось дивиться зі Львова, якщо я раптом помилюсь, але, здається, це в першій половині дев'яностих у Львові назвали дві вулиці на честь видатних американських діячів, теж президентів. В них є вулиця Джорджа Вашингтона і є вулиця Авраама Лінкольна.
Угу.
Коли я був маленький і ми з батьками їздили до Львова, це, знаєш, там по-своєму вражало.
Львів – це про гроші, знаєте, це...
Це був такий вікно у світ, такий, знаєш, ти приїжджав з міста, де вулиці були Червоноармійські, Горького, якогось, блін, Дзержинського. Ти приїжджав в місто, в якому є вулиця Бандери, генерала Чупринки, і тут же ж Авраама Лінкольна і Джорджа Вашингтона.
Ну, дивися, потихеньку у нас фактично Троєщина і перетворюється на таке місце.
Так що,
Рейгана, Червоної калини, вау, ну, просто...
як, як колись писала в соцмережах київська ватка, е, продовжується ползуча лембергізація Києва. <laughs>
Чому Драйзер мінус? Чому ми перейменовуємо? Тому що, я так розумію, це ж, ну, це також американець.
Що сталося з Драйзером? Власне, це питання, яке у багатьох викликає досі нерозуміння, а чому Драйзера перейменували? Ця вулиця, вона виникла разом з забудовою масиву Троєщина-Вигорівщина. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році вона виникла, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році їй було присвоєне ім'я Теодора Драйзера. Коли найменовувалась вулиця на Троєщині, то оце от тяжіння радянської ідеології над суспільством, воно було вже менше, тому що Радянський Союз вже почав підкашлювати, підкульгувати, починав сипатися.
Угу. Починалися перегони на лафетах, все разом.
Да, починалася оця от деменція вже в головах кремльовських старців, тому е, диктат ідеологічний вже був менше, і вулиці називали, зокрема на Троєщині, на, на честь переважно різних письменників, російських і іноземних. Але давай тепер зрозуміємо, а чому в вісімдесят третьому році нібито в зразковому соціалістичному місті Київ, в Українській Радянській Соціалістичній Республіці раптом з'являється вулиця на честь американського письменника.
Чому?
Чому? А відповідь доволі проста, хоча і може бути неочевидна з першого погляду. Тому що Теодор Драйзер, попри те, що він реально класний американський письменник, він хороший письменник, але попри це він був американським комуністом і членом Американської комуністичної партії. І
Але тобі скажуть, ну він там, ну вже у людини деменція там в сорок п'ятому році, кілька місяців перед смертю він був членом комуністичної партії.
можна було би так сказати, але я теж, знаєш, хотів сказати, що ми е, не завжди намагаємося якось різко судити митців за їхніми поглядами, тому що, ну, митці, люди емоційні, вони багато чого можуть робити. Е, там, наприклад, Жерар Депардьє, знаєш, там видатний французький актор, але якщо ви подивитесь на те, чим він займається, то страшно стає. Тим не менш. Але е, з Драйзером є навіть трошки більша проблема е, з точки зору от України, в тому, що він був великим популяризатором сталінізму в Сполучених Штатах. Коли дідушка Сталін був при владі, то, значить, Теодор Драйзер був одним із тих, хто на Заході розповідав, що Радянський Союз квітне під управлінням великого Сталіна, це там один з найкращих ладів, який там політичних і суспільних, який був на той час на планеті Земля.
І, на жаль, Драйзер також заперечував Голодомор в Україні, тому, знаєте, коли люди тут вмирали, а окремі світлі голови на Заході боролися за визнання Голодомору і казали, що ви подивіться, що там у них коїться, там народ вбивають, там люди штучним, через штучний голод вмирають, то, ну, на жаль, такі суспільні авторитети і лідери суспільного, суспільної думки того часу, як Теодор Драйзер, вони заперечували ці речі і казали, що ні-ні-ні, в Радянському Союзі такого бути не може, бо, значить, батько Сталін дбає про радянський народ, і він би ніколи такого не допустив.
Да.
Тому так.
Пакт Молотова-Ріббентропа Мущенко вважав адекватною річчю. Окей, розібралися.
На жаль, на жаль.
От, розібралися, чому Драйзер ні. Але ми переходимо до того, що варіанти були різні найменування цієї вулиці. І насправді переміг не варіант Рейгана, а переміг варіант Ернеста Хемінгуея.
Так, іншого видатного американського письменника, давай скажемо більше, одного з найвидатніших письменників двадцятого століття.
Угу. Угу.
Але тут, знаєш, як каже, диявол криється в деталях, тому що з одного боку, я думаю, що всім була зрозуміла оця логіка заміни американського імені на інше американське ім'я. І справді ім'я Хемінгуея в контексті Троєщини і в контексті того, що багато літераторів довкола в назвах вулиць, воно було доволі логічним. Між іншим, я нагадаю, що разом з Ернестом Хемінгуеєм також брала участь в голосуванні в рамках цієї дерусифікації, як нова пропозиція назви для вулиці Драйзера, пропозиція на честь іншого дуже-дуже видатного американського поета Уолта Вітмена.
Угу.
Вона, на жаль, теж не набрала достатньо голосів, але вона, до речі, третьою, здається, пройшла. Вона була рекомендована експертною групою.
В мене просто є, що Хемінгуей ще й ж нормально, він вдвічі більше набрав голосів, ніж Рональда Рейгана.
Так. І ця пропозиція багатьом видавалась органічною, але е, коли вже експертна група розглядала результати, е, ми почули певну критику з приводу Хемінгуея, е, яка почала лунати, до речі, якраз від, знову ж таки, київської громадськості, про те, що Хемінгуей, мовляв, теж мав зв'язки з радянськими органами.
Угу.
Чесно кажучи, скажу відверто, ми про це на той момент не знали. Я почав, я от особисто копирсався в американських джерелах, і з'ясувалося дійсно такий прикрий факт, причому це там буквально найновіші американські дослідження були двадцять першого року. А я нагадаю, що перейменування вулиці Драйзера воно відбулося в двадцять другому році, а в двадцять першому році, значить, в американських архівах дослідники знайшли інформацію про те, що, виявляється, десь наприкінці тридцятих років, безпосередньо перед початком Другої світової війни, Хемінгуея завербували, значить, ка де бе радянські органи. Тобто він, знаєш, ніби не здійснював нічого в, там, безпосереднього в інтересах радянської влади, але він був інформатором якраз ен ка ве ес і радянських каральних органів в середовищі американської теж цієї всієї тусовки літературної. І виникало логічне питання, яке нам почали ставити, чому ми одного американського письменника-комуніста замінюємо на іншого американського письменника з, зі зв'язками з радянськими органами державної безпеки.
Дуже важливо розуміти, от мені здається, цей контекст дуже кльово пояснює, є документалка на Netflix, називається «Поворотний момент», яка ось нещодавно дуже вийшла, мені її порекомендував мій товариш хороший Сашко Хоменко, і там дуже кльово пояснюється взагалі, як в той час, коли починалася ця в Америці боротьба проти комунізму, дуже багато таких голів полетіло, тому що це були дуже гарячі рішення, і всі, хто колись виходив на якийсь мітинг, до якого були приковані.
Ну, це цей період так званого полювання на відьом.
Так, полювання на відьом максимально відбувалося, і з Гемінгвеєм насправді не було історії, що там доведено було до кінця, і навіть те, що він був приналежний, немає жодної інформації, що він постачав якісь секретні дані.
Так.
Тобто він, можливо, колись сказав так, але як буває у цих творчих людей, блін, я вписався, а в мені не хочеться це робити, і він нібито нічого і не робив.
На жаль, творчі люди роблять помилки, це правда.
І, і кажуть, що через це за ним же ж е, Це Ер У е, стеження почали, і через це саме у нього починалися всі ці е, якісь додумування того, що він постійно не сам і тому подібне, і кажуть, що ну, в деякій мірі саме через це в нього почалися саме психологічні проблеми.
Так, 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 було таке.
От, тому що ось ці ігри навколо.
Але тим не менше, оця от його, оця от історія з його, так би мовити, зв'язками з радянськими органами, вона була засекречена, по суті. Тобто її, ну, от, буквально кілька років тому відшукали в американських архівах.
Угу.
Тобто, знаєш, ну, це там дійсно таким е, трохи шоком стало.
Да.
Неочікувано, неочікувано. І Хемінгуея насправді шкода, бо це дійсно видатний гуманіст. І...
Ну, от дивись, що ми будемо робити? Окей, от тут зараз ми відступимо, перепрошую.
Але проїхали там.
Так, ми проїхали тему Гемінгвея, але я питання, Троєщина, вибачте, будь ласка, ми зараз перейдемо, розкажемо Рей, про Рейгана, чому нам здається, що це окей, але от до тебе дискусійне питання таке.
Угу.
От уявімо собі, у нас є в Києві вулиця Домонтовича?
Немає. Тому що ми не можемо його увічнити через його зв'язки так само з ка де бе.
Тобто, на твою думку, наприклад, ми зараз багато хто любить, читає Домонтовича, у нас продаються книжки Домонтовича, ти можеш купити, але ну, є якась інформація про те, що він був подвійним агентом. Знову ж таки, але повернувшись в ес ер ес ер, він не проводив ніяку вже там діяльність, він займався просто своїми якимись там культурологічними дослідженнями, не більше, не менше. І як правильно, я до кінця не розумію. Тобто я тут творчість Домонтовича, вона мені дуже імпонує, я вважаю, що він взагалі один з геніїв, ну, першої половини двадцятого століття і для нашої літератури глиба.
Дивись.
Але з тим самим ми не можемо увічнити, тому що, ну, от здається, що десь з ка де бе він був пов'язаний. Причому, знову ж таки, у нас немає до кінця м- якоїсь точної інформації, що він зробив, що він там інформував і так далі.
Ну, він був подвійним агентом.
Ну от, але...
Власне, цього достатньо, насправді, з точки зору закону. Дивись, я з тобою погоджуюсь, це хороший дуже приклад, я тобі дякую за нього, тому що я сам великий шанувальник Домонтовича, і я з тобою погоджуюсь, це абсолютно глиба української культури ХХ століття, це неймовірна людина. Я так само сподіваюся, що про нього колись якесь класне кіно українське знімуть і зможуть більше розкрити цю постать. Але, знову ж таки, тут треба розуміти, що попри те, що ми розуміємо, що люди мистецтва, вони дуже специфічні, вони часто роблять імпульсивні або емоційні рішення, вони дуже часто нестандартно мислять і відірвані дуже часто від усього, знаєш, там, суспільно-політичного контексту. Але попри те, у нас є певні вимоги законодавства чинного українського, і, на жаль, от українське законодавство, воно, чи на щастя, так, це, знову ж таки, момент дискусійний.
Чи на щастя? Ну.
Знаєш, з точки зору того, що ми любимо, шануємо Домонтовича, мені, от я кажу відверто, мені дуже болить, що ми не можемо назвати в Києві якийсь об'єкт на честь цієї постаті. Та? Але з іншого боку, ми, люди законослухняні, ми маємо дотримуватись законодавства. Законодавство нам не дозволяє називати вулиці іменами людей, які співробітничали із органами радянської державної безпеки.
Угу. Гаразд, все. Це отаке. Від, відбрунькувалися ми на секундочку, повертаємося. Рональд Рейган.
Але це хороша паралель, тому що давай ми скажемо про те, що ніхто не забороняє цікавитись постатями таких людей, які є суперечливими, там, наприклад, з точки зору української національної пам'яті, читати їхні твори, ознайомлюватися з їхньою біографією. Але популяризувати їх в публічному просторі і в назвах вулиць наших міст ми не будемо.
Угу. А будемо популяризувати Рональда Рейгана.
Інших постатей.
Сороковий президент США, людина, яка е, була, скажімо так, на короткій нозі із е, Горбачовим. Чого ні? Ну, можна і так сказати, він з ним...
І ефективно його пинала, значить, цією ногою.
Е, так, ну і вони, ну мені здається, що Рейган зробив дуже чимало, по-перше, для того, щоб вийти на правильний вектор спілкування з Радянським Союзом і нібито змогла, знаєш, саме якимось пряником донести Горбачову деякі свої речі, які призвели до того, що Радянський Союз розпався. От. Але чого вирішили саме в Києві, що він зробив конкретно для України, як ти вважаєш, чому ця пропозиція є, ну, такою доцільною?
Попри те, що не для всіх є очевидною заслуга Рейгана в тому, що Україна як незалежна держава існує, насправді його дії, вони були до певної міри вирішальні в цьому протистоянні вже пізніх часів Холодної війни для того, щоб поховати Радянський Союз. Тобто ми розуміємо, що з одного боку були певні процеси всередині Радянського Союзу, які привели до його краху, і це об'єктивно, бо інакше б, знаєш, якби це була держава монолітна, ми би зараз з тобою були би середньостатистичними совєтськими гражданами і тут про щось інше говорили.
Mm. Ніхто б нічого не перейменовував. Не було б цього подкасту.
<laughs> Точно. Обговорювали б з тобою творчість Драйзера <laughs> і його внесок в розбудову міжнародного комуністичного руху.
От, та, але з іншого боку, цінності, які сповідував Рейган, його підходи, вони ж докорінно змінили американську політику, коли він став президентом. Тому що Рейган, він, по суті, закінчив цей період розрядки, який був в стосунках між Сполученими Штатами і ес ер ес ер, і Рейган перейшов до політики такої жорсткішої по відношенню до Радянського Союзу. Він перезапустив усю гонку озброєнь, розуміючи слабкості Радянського Союзу, і фактично діяльність Рейгана, вона, знаєш, вона вивела Радянський Союз із певної зони комфорту, яка на той час там в міжнародному плані для нього утворилась, і завела в змагання, яке Радянський Союз вже не зміг потягнути. І давай згадаємо про те, що, знаєш, це ж не та ситуація, коли Рейган став президентом, значить, і він почав сповідувати якісь цінності. Він жив з цими цінностями, тому що він же ж перед тим, як стати президентом, він ще двічі був губернатором Каліфорнії.
Каліфорнії.
І, та.
Шварценеггер, привіт. А перед цим був актором. Володимир Олександрович, привіт. Нам треба вулицю Зеленського в Вашингтоні. Ну, з часом колись.
Але ми побажаємо Володимиру Олександровичу довгих років життя, тому що в цивілізованих країнах люди вулиці на честь живих людей не називають.
Я ж кажу, з часом колись. Ну. От. А, а в Ростові вулицю Януковича хочемо уже завтра.
Да, це от, от тут ось бажано прискоритись, так би мовити. Ну, можливо, тут ГУР допоможе.
Mm.
Давай передамо привіт нашим розвідникам і подякуємо за їхню роботу, в тому числі і на такому фронті, невидимому.
Mm.
Рейган, він, що називається, топив за свободу, тоді, коли це навіть в Сполучених Штатах ще для багатьох не було очевидним, що потрібно топити за свободу. І Рейган був дуже близький до от середовищ поневолених народів Радянського Союзу, і, зокрема, до українського середовища. Він дуже прихильно ставився до української громади, він дуже активно співпрацював з українською діаспорою в Сполучених Штатах. В шістдесят восьмому році, коли Рейган був губернатором Каліфорнії, він видав, як губернатор Каліфорнії, прокламацію, якою встановив на території Каліфорнії відзначення двадцять другого січня як Дня Незалежності України. А чому? А тому що двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був проголошений перший, вибачте, четвертий універсал Української Народної Республіки, якою була проголошена Українська Народна Республіка. Зараз з шістдесят восьмого року стрибнемо в дев'яностий рік, давай згадаємо е- славнозвісний виступ президента Джорджа Буша старшого в парламенті України.
дев'яносто перший.
Та, а це дев'яносто перший рік.
Київська котлета?
Так, котлета по-київськи. Коли президент Сполучених Штатів виступав... <laughs>
Київська котлета, котлета по Київ. Я, бачите, я все-таки Житомир в мені трішки, ну, живе.
Воно, воно і так, і так відомо, не хвилюйся, це нормально.
А, Боже, київська котлета.
Там були ще ніжки Буша, але їх розбирали в Москві в цей час, тому що москвичам не було чого їсти.
Е, так, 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 це трішки інше.
Ой, господи.
Але давай згадаємо, тобто Буш старший, такий самий республіканець з тої самої партії, був віце-президентом при Рональді Рейгані. І він в дев'яносто першому році виступав в парламенті Української Радянської Республіки та в Верховній Раді і розповідав, значить, депутатам, що там, будь ласка, ви ж там не думайте про якусь там незалежну українську державу, тому що не може бути незалежної української держави.
Ну, в Верховній Раді так. Ну, ти ж розумієш, в чому була...
Має бути єдиний Радянський Союз.
Е, вони боялися за те, що якщо розвалиться Радянський Союз, у тебе з'явиться кілька республік, які будуть неконтрольовано мати ядерний арсенал і все інше.
Ні, ні, дивись. Дивись, вони боялися, але я ж зараз не про те, що не про їхні фобії.
Редактор апелює.
<laughs> Я ж зараз...
Що, не так?
З Горбачовим тоді дуже-дуже, бо він демократизацію робив, і вони дуже вірили в Горбачова і не вірили в національний рух.
А, кажуть нам тут, що насправді не через те, що боялися, що в багатьох республік буде е, свій неконтрольований ядерний потенціал, маючи один Радянський Союз ядерну державу, ти міг отримати кілька. Наприклад, Казахстан, Україна мали б свій ядерний потенціал і потрібно було б з кожним окремо домовлятися. Кажуть про те, що просто Буш старший вірив дуже сильно в Горбачова і в демократизацію. Ну, я залишаюся при своїй думці, якщо. Але все має право на існування.
Але ми ж зараз, я ж зараз говорю, знаєш, не про тактики, а про спосіб мислення. Тобто для Рейгана не було дискусії в тому, чи треба підтримувати народи Радянського Союзу, які прагнуть незалежності.
Mm. Угу.
Ми розуміємо, що це була частина тактики, безумовно, Сполучених Штатів, знаєш, там по дестабілізації Радянського Союзу. Ми розуміємо, що вони вбачали в цьому певну логіку. Так само, як Україна на сьогоднішній день в цій війні, Україна так само підтримує визвольні рухи народів корінних Російської Федерації, розраховуючи на те, що там, можливо, ці зусилля там колись допоможуть дестабілізувати зсередини Російську Федерацію і розвалити. Але тим не менш, давай поговоримо про цінності. Тобто Рональд Рейган, він вірив в ці цінності. Він підтримував поляків, які так само, ми розуміємо, що, знаєш, там Польща формально не була частиною Радянського Союзу, але вона була такою самою Радянською Республікою, та як і всі інші.
Ну, Варшавський, країна Варшавського договору, власне кажучи, Варшавський договір, так він і називався.
Та, так само Рейган чехів підтримував, чехів, Рейган підтримував українців. І давай згадаємо, що коли вже Рейган був президентом, він зустрічався з очільниками українського визвольного руху. Він зустрічався з Ярославом Стецьком, який тоді очолював анти, антибільшовицький блок народів. А це була платформа координаційна, яка об'єднувала всі народи тодішнього Радянського Союзу, які боролися за незалежність і свою свободу від радянського московського цього панування.
Угу.
Рональд Рейган і зустрічався з генералом Григоренком, нашим видатним дисидентом, який зміг після другого арешту втікти, зміг виїхати в Сполучені Штати, і там потім залишився. І Петро Григоренко, він дуже багато робив вже в діаспорі, живучи, для того, щоб пропагувати от ідею самостійності української. Він багато розповідав про репресії в Радянському Союзі, про переслідування інакомислячих. І от Рейган зустрічався з цими людьми, цікавився активно українським питанням, цікавився українськими справами і підтримував як президент український визвольний рух, в тому числі і українську діаспору в Сполучених Штатах. Але зрештою, якщо ми тут же, знаєш, трошки на рівень вище переходимо, вже від суто українського питання, то, знову ж таки, от е, цей наступ дипломатичний, економічний, політичний, який Рейган розпочав на Радянський Союз, гонка озброєнь, космічна гонка, закінчення розрядки, вони всі призвели до того, що Радянський Союз, зрештою, перестав існувати. І саме тому Рональд Рейган, він на території Східної Європи, Центральної Європи, він визнаний як один із когорти тих, кого ми називаємо людьми свободи. Тобто Рейгана
Вершник апокаліпсису Радянського Союзу.
навпаки, та точно, гарно сказано, людина свободи і я ваш вирок <laughs> Михайла Горбачова.
Ой.
Повертаючись до паралелі з сучасністю. І тому, тому Рейгана його дуже широко шанують, вшановують на території Східної Європи. В дуже багатьох столицях Центральної і Східної Європи є пам'ятники Рейгану. Це Варшава, це Будапешт, це Прага. До речі, в Тбілісі так само є пам'ятник Рональду Рейгану. В багатьох польських містах, не столичних, там в Гданську є теж пам'ятник Рейгану, в Берліні є пам'ятник Рейгану. Давай згадаємо дуже відому берлінську промову Рейгана, це ж класика.
Угу. Пане Горбачов.
Да, містер Горбачов, tear down that wall.
Mm. Так, так.
Це, це класика, фактично, політики міжнародної кінця двадцятого століття. Тому, ви знаєш, мені як людині, яка і американською політикою цікавиться, і цікавиться от цим пізнім радянським часом, мені особисто радісно, що в Києві з'явилася вулиця Рональда Рейгана. Можливо, колись в Києві пам'ятник Рональду Рейгану з'явиться, ми не знаємо. Були такі кілька ініціатив за останні роки, але ну, поки що от ми прийшли до вулиці.
Ну, е, мені здається, ти так гарно все завернув в цей спіч, що е, Троєщина має прямо пишатися тим, що тепер є вулиця Рейгана. Не знаю, що з'явиться раніше на Троєщині пам'ятник Рональду Рейгану чи метро, тому що насправді на вулиці
Там же є Макдональдс на вулиці Рейгана, тому
вже, вже якісь е, посольство е, Сполучених Штатів Америки маленьке, можна сказати.
Рон, Рональд Макдональд нам ставить твердий лайк за перейменування <laughs> вулиці Драйзера на Рональда Рейгана.
Друзі, це був десятий випуск першого сезону «Куди прямуємо». Насправді, ми планували записати десять випусків, глянути, що з цього буде виходити. Я сподіваюся, що ми будемо продовжувати це робити. Для цього нам потрібно більше розуміти, про що, про які вулиці ви хочете говорити. Можливо, це будуть не вулиці. Знову ж таки, як ми говорили в одному з випусків про станцію метро Звірнецька, якісь топоніми, ми готові все обговорювати, тому що Тиміш – це дійсно от скарб, який можна, знаєте, це типу як,
Чим багаті, тим раді.
як джин потерти, бац, і він тобі розказує трішки. От, от так по-хорошому, дякуємо дуже компанії Bolt за те, що підтримує цю ініціативу, що у нас вийшло зробити десять випусків, сподіваємося, буде ще. Тиміше, тобі особливо дякую від мене.
Велика подяка тобі, Женя, всім нашим глядачам, слухачам,
От. Пам'ятайте, куди ми прямуємо? Прямуємо у світле майбутнє.
але не комуністичне.
Рейган так би не сказав.
Точно.
Па-па.